Новий масштабний наступ росіян може початися найближчими тижнями, за прогнозами, на Сумщині. Але чи вистачить Україні відбити такі атаки? А також Зеленський емоційно поставив крапку навколо чуток про фортифікації на Харківщині. Мене звати Олексій Соловйов. Давайте далі розбиратись, що до чого. Почнемо з того, як президент України Володимир Зеленський не витримав і вирішив поставити крапку на скандалі навколо будівництва фортифікацій. В мережі поширювалися чутки, начебто про відсутність оборонних споруд на Харківщині. Через це окупанти нібито змогли просунутись на кілометри вглиб від кордону. Але Зеленський заявив, що ворог не пробив навіть і першу лінію оборони, а тільки дійшов до неї. Перша лінія – це не кордон, там неможливо будувати, тому що через відповідну зброю, ну, яку працюють росіяни, люди гинули, сказав Зеленський. Зараз бої тривають на першій лінії фортифікацій, яку будували самі військові. До другої та третьої лінії ворогу ще далеко. Я вам нагадаю, що перша і друга лінія будуються військовими, ну а третя лінія побудована місцевою владою, яка вважається найпотужнішою. Але наступ на Харків може бути лише початком. Як пише видання Реутс, найближчими тижнями росіяни можуть завдати нового масштабного удару поблизу Сумської області. Про це вже говорив і начальник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. Він зазначив, що окрім наступу на Харківщину, ворог планує вдарити і по Сумщині. Але це не буде навіть основним ударом. Як зазначають аналітики, наступ РФ на Харківщині виглядає як спроба втягнути в бій обмежені резерви Києва перед початком основного літнього наступу. Якщо Україна перерозподілить сили в Харків та Суми, вона, напевно, зможе навіть витіснути противника. Але це, схоже, і є задум росіян розтягнути сили оборони перед масштабним літнім наступом, за прогнозами, який може бути на Донецькому напрямку. І питання в наступному. Чи вистачає Україні резервів для захисту від нового масштабного наступу Росії? Наразі Росії вдалося розширити лінію фронту на 70 кілометрів, таким чином змушуючи Україну задіяти додаткову кількість резервних бригад. Як повідомляють журналісти Реутс, головна проблема ЗСУ полягає в нестачі людей та техніки. У перспективі резервів може не вистачити при масованому наступі росіян там під Куп'янськом чи Запоріжжі. Кирило Буданов передбачає проблеми на фронті, але вони не будуть катастрофічними.
Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що росіяни почали свій наступ раніше, ніж планували, але все одно не застали Збройні сили зненацька. Він повідомив, що готується до можливого наступу на Сумщині. Сирський об'їхав та перевірив всі частини, які готуються до оборони цього напрямку, і регулярно доповідає президенту України про ситуацію та хід виконання завдань. Але чи дійсно Росія здатна на масштабний наступ? Командувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі вважає, що стратегічний прорив на Харківщині для Росії він малоймовірний. Росіяни не мають кількості сил, необхідної для стратегічного прориву. Окрім того, вони не мають навичок і спроможності, щоб діяти в таких масштабах, необхідних для виконання будь-якого прориву для отримання стратегічної переваги. Вони здатні лише для досягнення локальних успіхів, зазначив Крістофер Каволі. Зеленський також повідомляв, що ворогу вдалося просунутися максимум на декілька кілометрів вглиб Харківської області, а на деяких напрямках ворогу взагалі не зміг просунутися ні на метр. І це демонструє, що Росія не змогла досягнути значних стратегічних результатів на Харківщині. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, будемо разом стежити за розвитком подій. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.